Доброго всім ранку. Ідемо, провіримо, що там невістка робить. Що? Олешка вже награвся в бабки. Чого ти по росі біжиш? У нас іде дощик невеличкий, але такий моросить. Росу гарно зробив.
Баб, іди сюди.
Куди? Чого? Гарно, зелено, пшеничка яка, бачиш? Гарна пшеничка яка. Що?
Вставай.
Сюди ставати і що?
Сюди. Ти не став тут.
Олешка екскурсію бабці проводить.
Диви.
Ой, який гарний краєвид, да?
Там ще не посіяли, бабка.
Угу.
Де?
Гарно. Зелено кругом, весна.
Там біля мами, так, там скікля.
Пташечки співають, красота, да.
Да. Йдемо, бабка.
Ідем, ідем. Не впадь.
Йдемо, бабка. Ай, кулючка. Осторожно, бабка, осторожно, осторожно, осторожно. Що там? Бабка, иди за мною.
Іду за тобою.
За мною. Я давай.
Так, ми прийшли, а тут процес іде повним ходом. Га,
Що шкура така тонка навряд.
Бачу. В кого він удався? В нього рот не затуляється, в того Олешки. Бабка, бабка без кінця. Боже, ніби я твоїх ігрушок не бачила. Бачила. В хаті повний мішок і на дворі два. Ага. Так, ми дочекалися помічника одного. Помагає сусідові. То нащо ти їх розкидаєш під ноги?
Мамочка, тебе голова жде.
А качан є в тебе?
Є в неї все.
<laughs> Чи ще прийдеться йти по качани додому?
Все.
Є, да. О. О, що, болить спина?
Та ні.
Ні?
Давно цих процесів не було. А? А оцих, поки війдеш в цей його во вкус.
Забувається, так?
Да. Розслабуху почувствував. Поки війдеш во вкус.
Да-да, в селі теж нелегко.
А я не Виходила з цього вкуса, він мені нравиться.
Олешка.
Таке вушко м'ягеньке, капець. Таке м'ягусіньке.
Так, це хто по вухах?
А?
Це хто по вухах?
Скільки йому?
Це кумові, хай кум.
Діана по хвостові, а по вухах не знаю хто.
Чула?
Це кумові вуха, а?
А.
Скільки йому?
Цьому кабанові?
Да.
Ой. Це ти таке спитав? Щоб я згадувала?
Якби в неї він один, то може запам'ятала би.
Коли воно? У травні. У травні ми з тобою вивозили на базар.
Оце з тих, да?
Да, ото тут.
Бачиш, а ти казав, що год є. Нема года.
Почти нема.
Ну, вони ж
Без тижня, наверное.
Ну це ж без ніяких добавок, без нічого.
без ніяких добавок, да.
Добавок тому.
Без сої, без макухи, без нічого, одна обмішка.
Натурально.
Та й того він трошки довше ріс.
Це як люблять усі.
Диви, вона з'їхала.
Ага.
Без ГМО.
А попробуй докажи. Ти ж не докажеш. Наш же ж, блядь, народ такий впертий, блядь, як лосі.
Ну, да.
Олешка зі мною общається, ніби, слухай, я його не бачила тиждень.
Мої без нічого оці.
Папа, де моя пика? Диви.
Угу.
Все на обіж. І сінці. І ще картопелька.
Ну, да, сиру картоплю вони їли, да. Слухай, в мене стільки картоплі треба викинути цієї дрібної.
Серйозно? У нас воно теж, блін, ще півтони в погребі треба одне скормити. І вже нема.
Це треба, щоб тут поки до 18-го її зарізати, треба, щоб вона з'їла всю картоплю.
Скормити, то хто ж їх буде їсти?
Да, да, да. Да, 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 да.
Все, переводимо її обіжку, відбираємо.
На картошку?
Веганша буде. На одній картоплі.
Щоб картоплю було кому їсти, треба, щоб були свині великі і бики. Сиру картоплю можна давати. Бо кажуть, що, не знаю, чи правда, коровам, телицям не бажано.
Не бажано, бо
Ні, ну якщо на откорм,
Парости обов'язково треба обривати.
А свиням теж.
якщо телицю на здачу, то можна, а якщо на корову.
Свиням теж парости. Якщо проросла картошка, парости обривати треба.
Боже, такі м'ягесенькі вуха, я ще не мила такі вуха.
І не можна.
Я ось що попробуй.
Ще м'ягесенький такий, що капець.
І зеленої не можна, то якщо зелена є картошка, десь так згори
Ну такий ніжний.
А, да, точно.
призеленіла, то там яд теж нельзя.
Ні, я таке не даю, я от кидаю зразу на гній.
І парости теж обривати.
І пару не обриваю. То все яд.
Все, він вже більше не шкребеться. Білою не буде. Це точно.
То це ж самий смак жовтенький.
Конечно, ти що, це сама смакота.
Да, геть і вуха до білого не можна домити. Такий якийсь жовтенький.
Сьогодні контент, контент.
Ти що, куриш?
А я що, не курив?
Ну, раніше не курив, але ж біда заставить.
То було до війни.
Будеш помаленьку тепер кидати.
Буду. Хочеться
Так помаленьку і кидає бичком об землю.
Хочеться сигарети та й.
Ну, бачиш, Петя ж покинув, взяв себе в руки. Ну, ти в мене такий, що ти можеш курити, можеш не курити, то можеш покинути.
А. Хай він
Подожди,
Чи вже
успокоїть.
подожди, хай ну ось о, ще один вернеться.
втягнувся?
То він і зап'є, не тільки закурить.
Ну, не надо. Запити то можна раз, а тоді прохмелитися, а курити вже тоді, якщо закуриш, то вже попробуй спинись. Ти подиви на нього, Анжела, <laughs> подиви на нього.
Тут попробуй.
О, таке м'ягесеньке, що це капець. Ще такої я не
Олешка, мучка мокра.
Тоненька шкурка.
пробувала.
Мучка холодна і мокра, на коліна не ставай.
Сюди. Ну, і блін. Хороша.
Салко буде добреньке, треба лишати собі трошки.
Ну що? Де твоя олія?
Вже все надо.
А в тебе сало все заказане чи ні?
Не знаю, я ще не важила, не знаю, скільки воно.
Ми ще не знаємо. Ми ще не знаємо, скільки сала буде, чи воно буде. Шелудька.
Це капець.
Це в шелудька видивили.
Ще олією не мастили. Ну вже, що той Шелудько не придумає, вже в нього видалося, вже собі олією пробують.
Да. А тепер ще зверху мішком. І воно буде як підкопчене.
Капець.
На вкус як підкопчене сало.
Це скільки вам треба свиней тримати, щоб ці всі процеси, те, що він знімає, що показує, щоб все повторити.
Треба хазяїна вливати в цю систему, бо він не хоче. Кричить, не.
Важко колоти, вже як Ігор прийде, тоді вже будете вчитися тим паралізатором, чи як воно.
Я не.
Ні.
Кров треба випускати.
Да, кров треба,
Ну, потім,
Там система.
щоб в артерію різати, шию перерізати.
то як, ну, то правильно, то якось же ж вони ото ж роблять, получається.
Шию треба різати. Да, треба різати шию, щоб кров стікала. Бо як кров лишається, воно ж тоді сало в крові.
Спрактикувати треба.
То одні бачив, і шпичку пхають, другі ріжуть. Ну, та, що показував.
А шелудько як це?
Перерізає цю сонну артерію.
Отакого, блін, коли,
Да.
А.
сюди клац.
Ріже, тако в нього прямо видно такі половину оббаданого такого.
Ага. Тут чи на сраку?
А тоді ж можна посунути.
Хорошо.
Просто легше. О, а забули того взяти поддона, чи що воно?
Воно у нас потім є.
Ага. І цей.
Рижий, що таке?
Хоч легше тоді не треба тримати руки вривати, якщо ним так.
Думаю, насадить, то ще кусок врізати.
Вріж.
Ще болото зробила.
Бік тут трошки менше.
Мало болота, мама, кстати, ще. Та то нічого страшного.
То сюди перекинути ось.
Ну чо, погнали, моїм.
Гарач.
Пахне, пахне, добре.
Гарно пришмалює цвіт, надо, я як олію помастити.
Ніяк чоловікові не можна з дому втікти. Його жінка і тут знайшла, ще й з тачкою. Що це ти приперла?
Гинди!
А де це ти їх набрала? Нічого собі.
Гіндичок оцей такий хороший.
О, ого.
Щось він жере, жер багато, таке воло в нього здорове. Давай буду держати.
Пішов.
І свої руки пошмалюй, і свої.
А?
Так.
Чоловік пішов з дому разом з горілкою. І жінка мусила тачкою їхати сюди шмалити. Оце новость. <laughs> Ну ти, Катя, даєш.
А ну будку.
Це то індик. Май чоловіка з горелкою, з машиною і вези тачку по сусідах, щоб пошмалити. У нас вже заходить сонечко. З півдня був гарний день, була погода. З свинкою вже розібралися. Вже будемо йти віддихати. Всім спокійної ночі.